Привіт-привіт, мої любі, мої чарівні, мої рідні, мої вогняні овни. Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І сьогодні ми робимо з вами таро-прогноз уже на січень 2024 року. Я вас вітаю з новим 2024 роком, мої любі овни. Я вам бажаю натхнення, бажаю здійснення мрій. І, звичайно ж, найголовніше те, що я думаю і вірю усім серцем, що ми ці всі українці загадали оце одне єдине бажання, яке, я вірю, обов'язково здійсниться, миру у нашій сильній, вільній, незалежній Україні. А ми з вами починаємо. Загадуйте себе, думайте тільки про себе. Я сьогодні підготувала для вас декілька таких колод, і святкових, і автентичних, і подивимось, що ж на вас, овни, мої любі, чекає у січні 2024 року. Давайте подивимось. Я знаю, що багато з вас, хто чекали уже таро-прогноз на моєму каналі, тому хто не підписаний ще, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, якщо вам подобається контент на моєму каналі. І буду взагалі дуже вдячна за будь-який ваш зворотній зв'язок і підтримку. А ми подивимось так, що чекає на овнів у січні 2024 року. З чого ж почнеться цей рік? Дев'ятка мечів. <laughs> Рік почнеться все ж таки з переживань, з якихось обмежень. Можливо, тут взагалі погано ви спали, це ще і карта такого може бути безсоння. Ну, з нашими сусідами це не дивно, я не здивуюся, не знаю, коли ви дивитеся це відео, але взагалі чомусь я так відчуваю, що свята вони нам не дуже дадуть спокійно відсвяткувати, але все ж таки так. Що ще чекає на овнів у січні 2024 року? Лицар Пентаклів. Поволі, поступово, але ви вириваєтеся в цей новий 2024 рік. Він буде для вас роком стабільності і змін на кращу сторону. Ви тут будете йти до своєї мети. Прибуток буде у вас цього місяця, ви почнете, можете отримувати вже якусь премію, чи, можливо, буде перегляд заробітної платні, де ви побачите, що далі поступово-поступово буде збільшуватися, наприклад, кількість проєктів на роботі, ваш рух, і поступово-поступово ви йдете до кращого. Це прибуток, просування у вашому бізнесі, у ваших ресурсах. Можливо, тут ви якраз таки і збираєтеся поступово рухатися до того, щоб налагодити, наприклад, свій режим. Тому що чомусь, мені здається, взагалі це можуть бути недоспані ночі, особливо хто зараз в Україні. Я також зараз в Україні, і тривоги постійні вночі. Тому я думаю, що після цього кого мучили кошмари, хто взагалі був зі збитим режимом сну, у вас вийде з нового року цим всім зайнятися. Ви собі прямо можете структуровано прописати план, зробити, що ви хочете зробити, як ви хочете зробити, і слідувати цьому плану. Так, а ми ще з вами подивимось, ще мені мало, що чекає на овнів у січні 2024 року. Так незвично говорити, лиш би не оговорятися. Ой. І вісімка мечів. Якось дуже багато обмежень, які ви самі собі будуєте. Можливо, ось дійсно ви хотіли би все швидше, хотіли би все отак і зразу. Ви овни, ви кардинальний вогонь. Вам потрібно взагалі це все ще на вчора. Тут, можливо, будуть якісь обмеження, які не дадуть вам зробити це все так швидко, як ви планували. Але це не означає, що у вас це не вийде. Вийде обов'язково, але все буде поступово. Тим паче у вас північний вузол іде по вашому знаку, овни продовжує ще йти по вашому знаку у 2024 році, даючи вам величезну кількість можливостей, шансів, крутих, позитивних шансів. Ну, все ж таки мені тут подобається. Але поволі, потроху з якихось обмежень ви тут виходите. Я ще хочу нагадати, що у нас ще ми починаємо цей рік тільки 2 січня у нас розвернеться Меркурій у директний рух, але деякий час він ще буде у так званій петлі, він ще буде набирати швидкість, можливо, тут саме через Меркурій у вас щось десь відкладається, можливо, ви щось чекали, якісь свої ресурси чекали, але будуть пізніше вони, доведеться трішки зачекати. Все ж таки є певні обмеження. Ось, а наступна наша з вами колода, ось така от колода повсякденної відьмочки, ви вже бачили її у мене на каналі. І ми подивимося, що ж чекає на овнів у січні 2024 року. Овни, мої любі овни. Король жезлів – це у вас ви самі, якщо ви хлопець, якщо ви чоловік, це у нас чоловік може бути овен або взагалі чоловік вогняної стихії. Це може бути також лев або стрілець, можлива комунікація з цією людиною.
Ця людина вам може дати якусь цінну пораду, вказати вам шлях, вказати вам напрям. Можливо, це ваш начальник або ваш куратор, який там вам вкаже цю точку на карті. Можливо, дійсно він вас у якесь відрядження відправить. Це ще може бути ваш не тільки начальник, а ще і менеджер, організатор, людина взагалі, яка навколо себе вміє зібрати людей. Людина доволі така енергійна, пристрасна. Це може бути так, або ви самі, і фокус на собі, вам потрібно бути в своїх енергіях, в енергіях таких лідерських, іти через оці обмеження, брати ініціативу в свої руки, ви це, овни, вмієте. Ось, але якщо ви дівчина, також це може бути партнер. І якщо ви хлопець, це також може бути і взаємодія з якимось партнером. Можливо, ви тут будете якусь десь локацію обирати або змінювати з цим партнером, щось організовувати в новій локації. Так, що ще чекає на овнів у січні 2024 року? Овни. Сонце – прекрасна карта взагалі. Це карта ясності, карта радості. Буде вам шанс проявитися. Якщо ви дівчина, наприклад, і у вас були якісь незрозумілості з партнером, і це ваш партнер, ці якісь незрозумілості зникають і обмеження зникають. Можливо, ви тут були обмежені і чекали свого партнера, а тут нарешті буде довгоочікувана зустріч по карті Сонце. Це ще взагалі свято, це зібрання людей, зібрання колективу. Можливо, ви десь збираєтеся на якийсь корпоратив, на якесь свято, організовуєте. Ось це може бути організація дитячого свята, також по сонцю. Але взагалі, всюди, де сонце, це світло, це яскравість. І ви будете сяяти яскраво. Для вас все буде зрозуміло, овни, у січні. Рік почнеться з того, що ви засяєте. Так, що ще чекає на овнів у січні 2024 року? Овни. Двійка мечів. Це якраз таки карта відпочинку, карта паузи, карта, коли ви обираєте щось не бачити. Буде щось таке, що ви вирішите не бачити. Можливо, вам взагалі засліпить очі оце от свято. Ось, але це карта, коли ви обираєте щось, можливо, відкласти. Можливо, тут ви вирішите, вирішу це після свят. Уже Після свят, після того, як пройдуть ще, от у нас Новий рік був, ще далі ще будуть свята, і Йордан буде, і, можливо, ви вирішите після. Але це ще карта, знаєте, такого передчуття, коли ви, можливо, так у вас очі закриті, але ви все одно відчуваєте, ця відьмочка, вона тут все одно потрапляє в ціль. У вас буде можливість у цьому місяці, у січні, щось дуже влучно сказати, відчути, зловити оцю хвилю успіху, так? Тобто ви просто внутрішньо відчуєте, що це ваш момент, що це ваш час, і ви його зловите. Так, і наша наступна ще одна колода на сьогодні. Ось така от також вона вам подобалася з попередніх розкладів. Це у нас Tinseltown Таро. Ми подивимось, що з вами нас чекає, овни. Овни. Що чекає на овнів у січні 2024 року? Овни. Правосуддя. Це можуть бути якісь юридичні справи, це може бути оформлення документів, переоформлення документів. Можливо, ось тут дійсно, мені здається, ви чекаєте документів на якусь власність, і у вас ще є якісь обмеження. Можливо, ви придбали, наприклад, якусь нерухомість, або ви берете її в оренду і заключаєте договір. І саме під час ретро Меркурію були якісь затримки, чи, можливо, це на землю документи якісь, тому що по оцій карті ще часто йде і нерухомість, і можуть бути земельні ділянки, може бути якісь рослини сільськогосподарські, там і насіння, і все таке. Або, ну і взагалі ви щось оформлюєте, переоформлюєте, або, наприклад, ви стаєте тут, вас оцінили ваш труд, і ви починаєте займати нову посаду, і ваш вам менеджер каже, що, наприклад, з кінця січня чи з середини січня ти вже займаєш нову посаду, і будуть якісь внесені в правки документаційні, ось так от. Але взагалі тут просто ви по цій карті отримуєте ключове, що по заслугам вас винагородять, тому що ви багато, я знаю, овни вкладалися, багато щось робили, ви очікували цієї винагороди, ви знали, що ви цього варті, і нарешті ви отримуєте це. Так, що ще чекає на овнів у січні 2024 року?
Семірка кубків. Ох, буде вам з чого обирати, овни. <laughs> Дивіться мені. Вас чекає взагалі вибір, прийняття рішення. Ви можете вибирати з великої кількості залицяльників, наприклад, або ж вам тут запропонують кілька видів винагороди, наприклад, кілька видів якогось бонусу, чи вам запропонують, наприклад, премію, чи вам запропонують, наприклад, що вам робота якусь корпоративну поїздку оплатить, наприклад. Але в будь-якому разі це така карта, яка трошечки вам затьмарить голову. Так, ви будете відчувати себе, знаєте, як трішечки в тумані. Можливо, тут дійсно хлопці вам голову <laughs> закружать, але вам тут потрібно собі віддавати перевагу, що вибір потрібно зробити більше головою, навіть я би сказала. Ви відчуєте інтуїтивно, куди вам йти, але далі потрібно буде це проаналізувати, перш ніж заключити якісь документаційні справи. Так, що ще чекає на овнів у січні 2024 року? Овни. І знову дев'ятка мечів, знову ці проблеми зі сном, овни. Щось мені здається, що якесь тут безсоння. <laughs> Я сподіваюся, це не похмілля після святкове, тому що от у такому поєднанні, якщо що, будьте обережні, щоб ніхто ніде, не знаю, коли ви дивитеся це відео, але у всьому потрібно тут мати міру, винагороду ви отримаєте, ви будете на виду, але все ж таки побережіть своє здоров'я, по-перше, остерігайтеся ходити без шапки. Мама, я в шапці, тому що можуть бути мігрені, і все ж таки чомусь просто я відчуваю, що це про безсоння. Можливо, це вечірки, можливо, це робота або тривоги, <laughs> залежно від того, хто де знаходиться. І ще одна колода на сьогодні. Хочу, щоб ми з вами подивилися, яку практику так вам потрібно зробити цього місяця, щоб увійти у 2024 рік на максимально класних енергіях. Тут очистити своє енергетичне поле, це дійсно може бути пало-санто, може бути, ви придбаєте якісь аромапалички, або дійсно аромадифузор, або ви просто зробите генеральне прибирання, провітрите свою кімнату, свій простір і впустите у своє життя нові позитивні, круті енергії. Ще раз хочу привітати вас з новим 2024 роком.
Загадуйте бажання, мрійте, у вас багато шансів на їх здійснення, мої любі овни, цього року і завжди. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Буду вдячна за будь-яку вашу підтримку, за лайк, коментар і до нових зустрічей. Па-па!